Дорогі друзі, я представляю громадську ініціативу «Євромайдан СОС», яка працює зранку тридцятого листопада над наданням правової допомоги побитим, заарештованим, засудженим, катованим людям, а також рідним зниклих і загиблих людей. Ми досі продовжуємо працювати по Криму і по східним областям України. І я дуже гарно пам'ятаю ті дні, коли нам на гарячі лінії почали дзвонити і казати, що на Майдані вбивають людей. І ми нічого не могли з цим зробити. Наші волонтери поїхали в морги, поїхали в польові шпиталі, і тепер ми маємо інформацію про кожного відомого загиблого. І зараз прозвучать цифри, але ми всі розуміємо, що за цими цифрами стоять реальні зламані людські долі. Загальна кількість загиблих за весь час протистоянь сто дев'ятнадцять осіб, і ще близько десяти випадків перевіряються. Число загиблих протестувальників сто чоловік, з них три жінки, сімнадцять міліціонерів, один журналіст, одна людина загинула при штурмі Офісу партії регіонів. У самому Києві були вбиті чи померли внаслідок отриманих травм вісімдесят вісім чоловік. Четверо демонстрантів померли в інших містах, країнах – Польща, Березне, Коломия, Львів – через облиття з водомету, травми та поранення, отримані в Києві. Одна людина загинула в Запоріжжі, двоє в Харкові, двоє в Хмельницькому, одна в Кременчугу, одна у селі Подібна, Черкаська область, одна в Донецьку. Місце загибелі ще одного активіста не встановлено. Його тіло зі слідами тортур і з відрізаною кистю руки знайшли в лісі на Сумщині. Євромайдан СОС продовжує шукати сто сорок шість зниклих осіб. На жаль, люди продовжують вмирати. Остання смерть зафіксована двадцять другого березня, коли внаслідок отриманих газових опіків бронхів та легень пішов з життя сороковосьмирічний Петро Ганжа. У нього, як і у багатьох інших загиблих, лишилися рідні – дружина і син. І у зв'язку з цим ми, як Євромайдан СОС, хотіли сказати дві речі. Перше. Маємо взяти собі за честь, за почесний обов'язок не просто, не тільки піклуватися про родини загиблих і постраждалих людей. Маємо змусити владу притягнути до відповідальності винних, як тих, які здійснювали ці злочини своїми руками, так і тих, хто віддавали накази і рішення і зробили ці злочини можливими. І для цього недостатньо проведення службового розслідування в системі Міністерства внутрішніх справ.
Це абсурд, тому що не може міліція, співробітники і середня ланка яких причетні до вчинення цих злочинів, розслідувати сама себе. Такого не буває. І тому ми вимагаємо створити спеціальну слідчу групу, оперативну групу або розширити повноваження парламентської комісії з розслідування і включити туди професійних слідчих у відставці, міжнародних розслідувальників і представників громадськості, і негайно почати заходи із захисту свідків і збереження ще існуючих доказів, щоб всі представники громадськості знали, до кого звертатися, кому віддавати документи, до кого записувати свідчення. Це дуже важливо, оскільки це не питання помсти, а це питання справедливості. І дана група має звітувати перед нами, не порушуючи таємницю слідства, кожен тиждень. Кожен тиждень вони мають виходити і говорити, що вони зробили. І друге, мені не так багато років, але я вже була учасницею чотирьох майданів. Я пам'ятаю Помаранчевий майдан, податковий, мовний і це Євромайдан. І ніхто з нас тут присутній не застрахований від того, що Україні не знадобиться ще один. Але ми маємо бути убезпечені від того, що будь-яка влада, будь-якого кольору, будь-якого відтінку не віддасть наказ розстрілювати людей. А для цього всі Януковичі мають знати, що на них чекатиме міжнародне правосуддя. А для цього нашим народним депутатам потрібно перестати шукати причини і тягнути час, а негайно внести в Конституцію нехитрі зміни, кому п'ять слів і приєднатися до Римського статуту і стати членами Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Ми не розуміємо, в чому складність внести кому і п'ять слів в Конституцію. І це необхідно зробити і задля нашого майбутнього, і задля нашого теперішнього, оскільки дія Міжнародного кримінального суду буде поширюватися і на Крим, який зараз окупований російськими військами, і де досі катують і зникають люди. І останнє. Свобода не дається раз і назавжди. Свободу треба виборювати кожен день щоденною працею. Маємо бути гідні пам'яті загиблих побратимів, маємо жити у відповідності до тих цінностей, які тридцятого листопада били студентів і за які в ці дні вмирали наші побратими. Герої не вмирають!